п'ятнадцятого лютого о вісімнадцятій сорок два до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Зозулі Золочівського району. Пожежа виникла в цокольному приміщенні цегляного двохповерхового житлового будинку розміром десять на тринадцять. До місця події було направлено пожежне відділення міста Золочів та оперативну групу Золочівського районного управління. Пожежа спричинила сильне задимлення, через що вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання. О дев'ятнадцятій одинадцять пожежу локалізовано та о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири ліквідовано в складі ланки газодимозахисної служби. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі вісім квадратних метрів, а також пошкоджено одне вікно та металопластикові двері. До ліквідації займання залучились тринадцять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки. На пожежі ніхто не постраждав. Причини та обставини події встановлюються, повідомили рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій.